Розкрити красу, глибину та неповторність античних пісень. В мистецькому читальному залі обласної бібліотеки в рамках Лемкоклубу відбулась презентація авторської книги тернопільських дослідниць. Стефанія Панцьо, Людмила Вакарюк та Наталія Лісняк зазирнули у лемківську пісню зсередини. Проаналізували тексти співанок як загальних, так і рідкісних. Відтак архівували свої напрацювання у друкованій праці під назвою «Мовосвіт лемківської пісні».
Ми дуже довго писали книгу. Це дуже важка робота, тому що ми брали кілька збірників пісень, карткували все, тоді розкладали. Скажу так, чимало в книгу не війшло, війшло в наукові збірники окремими статтями, але це дуже цікава робота.
Лемкиня Стефанія Панцьо, кандидатка філологічних наук, працюючи у Тернопільському університеті, захоплювалась українською діалектологією. Відтак поглиблено цікавилась історією Лемківщини. Раніше видала низку авторських пісень, потім вирішила розпочати роботу над масштабним друкованим виданням.
Ми описували мову, мовосвіт. Кожне слово несе якусь вагу у пісні, що воно означає, як воно показує лемка чи лемкиню, як воно змальовує їхній побут, їхнє повсякдення. І ми захопилися цим нашим народом, я своїм корінним, бо я лемкиня. Ось. І зрозуміла, що таке пісенне велике багатство, яке є у лемків серед бойків і серед гуцулів, треба ще висвітити в такому плані. І ми це зробили, нам вдалося.
Лемківська співанка нині користується чималою популярністю серед українських артистів. Зокрема, і неодноразово згадувалась в американських кінофільмах, кажуть співавтори.
Дуже важливо, щоб це закріпилося у віках і передавалося від покоління до покоління, тому що проблема в тому, що воно ж забувається, старе покоління людей, які були носіями говірки, вони відходять і її нікому не передають. І тому дуже важко зберегти цю говірку.
Співавторки збирали фактичний матеріал близько 6 років. За той час опрацювали сотні лемківських пісень. Віталія Когуч, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.